Вітаю! Мене звати Стороженко Вікторія Вікторівна. Я лікар-стоматолог-ортодонт. До мене часто звертаються пацієнти з бажанням вирівняти прикус. Ось тут треба розібратися. Є два варіанти аномалій прикусу. Аномалії пов'язані з неправильним положенням зубів, і аномалії прикусу пов'язані з неправильним розвитком щелеп. Ось у другому випадку виправити прикус за допомогою брекет-системи і тільки ортодонтичного лікування просто неможливо. Чому це так? Тому що зуби стоять у щелепі. Щелепа є невід'ємною частиною черепа. Якщо ваша нижня щелепа має великий розмір, випирає допереду, то ніякі брекети ми не зможемо її зменшити. Відповідно, якщо пацієнт приходить на консультацію, ми проводимо йому діагностику і розуміємо, що в цьому випадку є скелетна аномалія прикусу, то такого пацієнта необхідно лікувати комплексно разом з щелепно-лицевим хірургом. Спочатку фіксуємо брекети, вирівнюємо зуби, потім нормалізуємо розміри щелеп оперативно за допомогою конструктивної хірургії і знову отримуємо результат на брекетах. Важливо зробити якісну діагностику і поставити правильний діагноз. Від цього і залежить якість лікування.
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.